Да, ви знаєте, що мене немає в Тіктоці, я є лише на OnlyFans. Ви мене, мабуть, там бачите.
О, це від нас нова шутка.
На Онліку, да.
Так що дякую вам.
Ні, ж яка нова шутка, я є на Онліку.
Да.
Ну, підписуйтесь.
Я за вами дуже часто наблюдаю в Тіктоці, чесно говоря, дивився дуже багато ва- ваших інтерв'ю.
Да. Угу.
І я не знаю чого, але вони мені чого мене захоплюють. І якось одного вечора я Фейсбук гортаю і побачив рекламу на ваш на стендап-шоу. Чесно, я ні разу в житті не був ні на одному стендап-шоу.
Так.
І побачив, я думаю, ну, на Гаріка, напевно, що потрібно піти. І це вирішив піти, взяв жінку, ми приїхали, подивились сьогодні. Дуже сильно сподобалося. Да.
Дякую вам дуже.
Так що у вас ще будуть по Україні подорожі. Надіюся, що вони будуть.
Да, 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 да.
е,
Да, ви знаєте, що мене немає в Тіктоці, я є лише на OnlyFans. Ви мене, мабуть, там бачите.
О, це від нас нова шутка.
На Онліку, да.
Так що дякую вам.
Ні, ж яка нова шутка, я є на Онліку.
Да.
Ну, підписуйтесь.
Підписуйтесь. Все, дякую вам.
Дякую.